Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube каналу big tato. Кацапський ерзац міни дистанційної постановки. Цікаво, наскільки хватить батарейки, чи не буде вона вибухати під дощем. Ну, під дощем навряд чи вона буде вибухати, там оця батарейка, ну, оця, якщо вона якісна, тому ж у нее ток короткого замикання десь нуль цілих шість десятих ампера, практично впритул до того, що потрібно детонатору. Ну це і швидко падає, тобі що сходу, якщо її перекоротити, ну, на коротку, то, то нуль цілих шість десятих і буквально сразу йде нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих три десятих, ну, в общем. Вона не тримає оцей ток розряду, ну, довго, там буквально якась доля секунди. Ну, скажімо так, для детонатора це вистачає, якщо хороший контакт. Ну, якщо у вас через воду, там, що налилась, ну, буде, в общем, контакт, я думаю, зовсім не той, і оцього не буде. Ну, буде якийсь, може, нуль цілих одна десята ампера, ну, може, нуль цілих дві десятих. Детонатор не заведеться. Ну, саме ото, ті, що я показував. Скільки вона простоїть, ну, питання цікаве. Ну, літом довше, зараз менше. Ну, зараз, я думаю, що десь тижня два. Ну, в принципі, можна інтересу раді її викинути на вулицю і забути. Подивитись, що буде. Ну, це теж, скажімо так, ну, такий собі опит, тому що вони дуже сильно, ці батареї, плавають в залежності від виробника. Якісь нонейми вони і сходу може, можуть не заводити для того самого детонатора. Більш якісні протримуються дольше, тобі ж, ну, не менше двох тижнів, на мою думку, воно простоїть. Можливо, навіть більше. Ну, якщо літом більше. Тонкий міцний стеклотекстоліт на задній частині, товщина, ну, ну да, я, скажімо так, можна підібрати, ніхто ж не спорить, але, але, скажімо так, я от і казав, не радив би лазити особо до тих мін. Якщо воно валяється, питатись пхати, ну, в общем, питатись пхати туди діелектрик, щоб вона розамкнулась, таке собі заняття. Так. Проблема може бути в тому, що ці міни держава почала виробляти або з дозволу держави. Точно ні. Це, ну, це неможливо. В тому, скажімо так, устрії, який ото Росія у себе побудувала, таке неможливо. Ніхто не дасть робити отаке о, ну, дозволу на отаке о. Тому що тотальний контроль, тотальна недовіра до своїх же громадян. І сьогодні я чому і казав, сьогодні вони, що я ото дивувався, сьогодні вони ото друкують ті міни для типа фронту, бля. Завтра нахрен у них в головах перемкнуло щось, а в головах там досить швидко може щось перемкнутись було, вони ж пусті. І вони ці міни почали друкувати для когось там фронту звільнення Бурятії, або Хакасії, або, ну, в общем, усього того, що кацапи в свій час позахоплювали у корінних народів. Ну, ото просто, що у корінних народів, опять же ж, голови настільки ж пусті, як і у самих чистокровних кацапів. Бо іначе б, я думаю, вже б давно збунтувались. Ну, але час йде, і, скажімо так, там їхній молодняк вже не настільки там промитий, як ото більш старше покоління. Так що вполне можуть допетрити, що якого Якутія виробляє ті алмази на якісь дурні гроші, а з тих грошей не бачить ніхера, типа того, сидять в говні по самі писати. Ну і так само там, скажімо, і остальні. Тому що, ну, собственно, Московія, Москва з окрестностями, то крім гівна і болота там немає ніхуя. Все більш-менш, все воно черпає. Ну, класична, в общем-то, імперія. Тобто є ото Московія, і є ото купа захвачених колоній. На Кубані хліб вирощують, у Якутії алмази довбають, десь там в Сибіру газ, нефть. Ну, це все ж землі. Найдіть стару карту, подивіться, хоча б одне, ну, одну назву там знайти. Там всі назви, які більш-менш ото при совку були, це все вже після захвату перейменовано, русифіцировано. Далі. Не вказалось, якого саме матеріалу надруковані корпуси, це важливо. Коли кілька разів викопати датчик цілі в розчиннику, а пласт стає м'яким при шістдесяти градусах і чудово розчиняється дихлоретан. Кілька разів викопати датчик цілі в розчиннику, і він сам відвалиться. Алюмінієва фольга чудово руйнується засобом для чистки каналізації крот, гідроксид натрія, фольгу сожрет за кілька хвилин, пропалити дірку в корпусі, залити шприцем. Хлопці, не майтеся. Ну, по-перше, неважливо, з чого він надрукований, та міна не предназначена, це ерзац. Вона не предназначена стояти там роками, як П М Н один з того карболіту. Тобто вона простояла тиждень, це все вже хорошо. Розвалилась, вона маленька, дешева, насипали знову її. За один зальот їх там штук сімдесят-вісімдесят висипають. Немає сенсу. Ну, ерзац, він на той ерзац, що повинен робити з гівна і ніхера не стоїть. Ну далі, бля, купати датчик цілі в розчиннику. Ну, бля, почав він розчиняти цей пластик. Пластик почав якось кукожитися, на цьому у вас замкнулись контакти, воно й те саме при спробах його купати в кроті, і саме головне, нахуя.
Вибухне.
Оце все. Не треба ізобретати якусь... Знайшлась отака вона позиція, як я й казав. Совок на длинній палці позбирали кудись, повідносили і забули. Підірвали або підпалили, і все. Без ото умних складностей. Далі, якщо не кидати цих мін в окопи, можна дякувати розкладати їх на підступах зі сторони кацапів, нехай самі підриваються на власних. Ну, можливо, але тільки не на всіх. Я то казав, я то показував два типи тих мін, їх, я думаю, будуть ще. Оті, які круглі чорні, з датчиком натискним цілі, ті, ну, і опять же я показував, можна брати, переносити. Оту зелену квадратну, я не раджу її навіть в руку брати, вона занадто чутлива. Совком їх збирати і все. Ті, які більш адекватні, можна. Можна навіть не розкладати, а прям з окопа їх ото закидати. Ну, якась частина ю.
Вибухне.
Якщо впаде на датчик цілі, ну, якась не ю.
Вибухне.
Головне, самі пам'ятайте, куди ви що там якось у себе помічаєте. Що у вас там вже організувалась мінна поле.